чотирнадцятого грудня в Україні вшановували учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, які з честю виконували свої обов'язки.
Герої нашої програми брали безпосередню участь у ліквідації наслідків цієї аварії.
Працював командиром відділення у пожежній частині. Ну, повідомили пожежну частину і прийшла рознарядка, щоб одну людину відправити на ліквідацію цієї поже-, поже-, цієї аварії. Ну і мене якраз направили, я тоді був парторгом, і поїхав якби перший, щоб показати другим приклад. Була весна, весна, якраз ми приїхали, і дерева цвіли, і почалася суниця, полуниця, все воно почало так, все живе, а в той же час це була е, зона огорожена, туди ніхто не міг зайти, тому що була тридцятикілометрова зона, а життя продовжалося, життя йшло своїм чередом. Три місяці я там був, там був такий розпорядок, одні, одну добу ми охороняємо тридцятикілометрову зону, другу добу ми їдемо на станцію, несли там служіння двадцять чотири години, і третя доба були в резерві. По, по визову також виїжджали на ті об'єкти, які треба було ліквідувати. Да, ми розуміли, що це ситуація непроста, що тут треба згрупіруватися, всі свої сили, все, все своє, всю свою увагу. Ну і в той же час була допомога, була допомога керівництва, була допомога і, і друзів, які були рядом. Так що з Божою допомогою ми зробили те, що від нас ту задачу, яку нам поставили.
Був замісником загону технічної служби Запорізької області. Поступив наказ, що потрібні люди, що їх, ну, в першу чергу люди. Люди – це все. І е, машини, ну, технічна, так сказати, частина. У нас в отряді була е, спецтехніка. Це тех, техніка, якої більше ніде нема. Ну, в області. Там, так-то вона є, але згуртована вона була там, в тринадцятій частині. І водії з цієї техніки на ній були е, послані, це я посилав тоді От я куратором був цієї частини і посилав людей, відбирали. От і вони перві, які туди поїхали. Прикази, як спускалися донизу, виконували постійно людей, які заміняли, які там були б там свіжих посилали і так далі. Через рік там в Україні був тоді такий наказ по лінії М В Д зменшити матеріальні потері, скажімо так, да, цієї Чорнобильської аварії. Лиса гора там нижче, там за дачними участками, це де людям давали дачі, дачі проїжджаєш вниз по річці. І там така, ну як от під Василівкою Лиса гора, отака. І її розкопали. Та яма така величезна, величезна. І отуда всі ці машини, рукави пожежні, гаїшні, там оце, ну, все отуди збрасували. І е, японський трактор такий, Копперфільд він називався. От, е, їх туди утрамбовував. От, ну, от я тягав туди оті машини, які можна було туди оце зробити.
Ну, більше запам'яталося то, що тут життя було все вирувало, а там ми ходили в цих е, пов'язках, е, в респіраторах, як ще зараз ходять при коронавірусі. Тоді цього не було, а там уже це було. І в той же час е, стояли будівлі, е, дерева, але не було життя, не було ні, жи, ні тварин ніяких не було, ні людей не було, все воно оставлене було. Ну, тільки одні ті спецслужби, які працювали на ліквідації.
Найбільше таке враження, ну, яке, яке було, страшно було дивитися на села. Дороги ж вони йдуть, і там є села, там, та, там, пусті, пусті. І ну, там, там, де є люди, там є життя, да? Горобців не було. Ну, не було. От даже це, одні комахи там оце вилітали і більше це нічого не було. Оце так страшно було дивитися на це.
Окрім артилерійських снарядів та протипіхотних мін, існують ще й протитранспортні.
Тож далі у рубриці наш фахівець розповість їх різновиди та дії у разі виявлення.
Протитранспортні міни використовуються для ураження броньованої техніки, противника. Призначені для знищення будь-якої техніки, а саме ну, грузових машин, броньованих машин, танків, Б М П і так далі. Протитанкові міни, вони поділяються на е, протигусеничні, противоднищеві, кумулятивні. Ну, різновид, різновид мін, е, їх багато є. І всі вони одна від одної відрізняються, і у кожної, е, кожна призначена для е, знищення або виводу з ладу. Е, Встановлюються протитранспортні міни як на ґрунт, так і в ґрунт. В Запорізькій області не стикалися, стикалися в Херсонській області, в Харківській області. Ворог встановлює багато мінних полів. Ми з саперами працюємо за допомогою металошукачів, знаходимо їх, знищуємо міни на місці шляхом контрольованого підриву. Багато мін встановлені з мінами-ловушками, тому їх небезпечно здьоргувати кошкою. Самий кращий спосіб – це знищувати, самий кращий і безпечний спосіб – знищувати на місці. Тротилом, накладним зарядом і підрив. Електричним способом підрив. У разі виявлення будь-якого небезпечного предмету ні в якому разі не чіпати його, не переносити, по можливості відмаркувати і подзвонити в сто один, сто два, чекати проїзди піротехніків.
Наближаються різдвяні та новорічні свята, а це означає, що збільшується ризик виникнення надзвичайних подій та ситуацій.
Аби запобігти травматизму в святкові дні, наш фахівець розповість про заборону використання піротехнічних засобів та правила пожежної безпеки під час використання новорічних гірлянд, свічок та бенгальських вогнів.
Зазвичай під час новорічних святкувань стрімко зростає кількість пожеж, які виникають внаслідок порушення правил пожежної безпеки, зокрема при встановленні ялинок, використанні гірлянд та користування піротехнічними виробами. Так, Президент України підписав Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо використання та обігу піротехнічних виробів, згідно з яким в Україні забороняється продаж та використання феєрверків, петард та інших піротехнічних виробів. Щоб запобігти небезпеці, закликаємо вас неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки під час проведення святкових заходів. А саме, встановлюйте ялинку на стійкій основі, на надійній підставці, в посудині з піском, подалі від штор, гардин та інших горючих предметів.
Не прикрашайте ялинку целулоїдними іграшками, а також марлею, ватою, папером, не просочений вогнезахисною сумішшю. Прикрашайте ялинку тільки електричними гірляндами промислового виробництва, купленими у спеціалізованих крамницях, а не на ринках, де часто зустрічається неякісний товар. Обов'язково перевіряйте справність електричного проводу та ізоляції гірлянди. Не дозволяйте дітям самостійно включати електрогірлянди. Не встановлюйте ялинку поблизу опалювальних предметів, магнітофонів тощо. Ніколи не прикрашайте свічками новорічну ялинку. Це неминуче призводить до пожежі. Щоб зберегти своє житло та майно від вогню, необхідно бути обережними під час поводження з відкритим вогнем та при запалюванні бенгальських вогнів, хлопавок тощо. В жодному разі не залишайте сірники, запальнички, бенгальські вогні у легкодоступному для дітей місці. Не дозволяйте малюкам самим бавитися з такими іграшками. Якщо ж все ж таки сталося загорання, а ви самі не в змозі його погасити, негайно викликайте пожежно-рятувальну службу за телефоном сто один.
На цьому наш випуск завершено.
Бережіть себе та любіть Україну!